Доброго вечора! З вами ведуча новин українською мовою Дарина Назаренко. Сьогодні у новинах. Шяуляйський аеропорт найкращий у Литві з погляду обходу санкцій чи теоретичних сірих схем. Українці, які працюють у Литві, платять понад п'ятдесят вісім мільйонів євро податків за рік. Репортаж з репетиції вокального гурту «Ластівочки». Радар, придбаний під час третьої акції «Радаром», вирушив в Україну. Анонсовано важливу угоду з Генеральною прокуратурою України. Євросоюз закрив свій повітряний простір для військового агресора Росії ще минулого року, але країна відрізана від світу авіації та її союзники активно шукають способів обійти санкційний режим. Начальник аеропорту Шауляй Аурелія Коезада каже, що з дві тисячі чотирнадцятого року, коли Росія анексувала Крим, у Шауляї не приземлився жоден літак із російською реєстрацією. Через вимоги безпеки литовської армії і сусідства з базою НАТО, що ретельно дотримуються, аеропорт Шауляй, ймовірно, є найчистішим аеропортом у Литві з погляду обходу санкцій або теоретичних сірих схем. Нині у Литві працює понад двадцять чотири тисячі осіб. Це половина всіх українців працездатного віку, які приїхали до нашої країни. Йдеться у повідомленні Міністерства соціального захисту та праці. З початку війни служба зайнятості допомогла знайти роботу близько тринадцять тисяч українців. Ще дві тисячі робочих місць зараз пропонують українці. До березня дві тисячі двадцять третього року, тобто протягом року з початку війни, українці, які знайшли захист у Литві, заплатили до бюджету нашої країни понад п'ятдесят вісім мільйонів євро податків, з них понад тринадцять мільйонів протягом січня та лютого поточного року. Нещодавно започаткований гурт «Ластівочки» за керівництва Олени Ластівки вже готується до свята, що відбудеться незабаром у парку вілли Хайма Френкеля. Минулого четверга вони поділилися з нами атмосферою своїх репетицій, розповіли про історію їх започаткування і свої подальші плани у репортажі.
Суто українського такого глибинного народного співу. І в цьому є наша ненька Україна, в цьому є наша історія, в цьому є наші традиції. І ми будемо збиратися, ми будемо вчити, ми будемо продовжувати працювати і радувати глядача, і свої душі радувати, аби тим самим якось збагатити себе якоюсь енергією, щоб далі працювати, наближати разом зі всіма українцями перемогу. Ці дівчатка, вони ну, неперевершені, вони дуже талановиті, мені дуже пощастило, що вони разом зі мною, а я разом з ними. Правда, я тішуся і завжди біжу на репетицію. У нас же на сьогоднішній день ми маємо програму, великодню програму, програму весняну. Це така вокально-хореографічна, літературно-поетична композиція. Я вважаю, що це за такий короткий термін часу створився колектив, має вже свою програму. Це дуже великий наш загальний успіх.
Три радари, закуплені у рамках акції «РАДАРОМ», вже відправлено в Україну. Решта тринадцять прибули до Литви і готуються до транспортування. Про це повідомила в понеділок організація Blue and Yellow. Голова Йонас Охман наголошує, що це великогабаритні пристрої спеціального призначення, які не просто перевести через документацію, дозволи та погодження транспорту. Українців навчили користуватися радарами, закупленими під час кампанії, на навчаннях, що пройшли у Каунасі у березні. Акція «РАДАРОМ» проходила з кінця січня до двадцять четвертого лютого. Під час благодійної акції, проведеної з нагоди роковин війни Росії в Україні, було зібрано чотирнадцять мільйонів євро. Анонсовано важливу угоду з Генеральною прокуратурою України. У повідомленні йдеться, що слідчі України та по всій Європі зможуть обмінюватися, інтегрувати та обробляти всі ключові дані щодо більш ніж сімдесят вісім тисяч зареєстрованих військових злочинів. Програмне забезпечення «Палантір», що має багато даних у справі, продовжуватиме підтримувати опір України російській агресії. Компанія вже надає військову допомогу Україні та підтримує переселення біженців у Велику Британію, Польщу та Литву. Дякую за перегляд. Нагадаю, що переглянути новини українською мовою ви можете на інтернет-порталі etaplius, а також можете поділитися з нами своїми новинами електронним листом на адресу lina крапка вінскути собака etaplius крапка ел те. Дякуємо кожному, хто допомагає наблизити Україну до перемоги. До зустрічі!